Я вважаю, що УПЦ МП – це ФСБшна сеть. От я в цьому впевнений. І я вважаю, що зраз і завжди потрібно закінчити з цим московським патріархатом. Що ми бачимо сьогодні? Подякувати хочу обов'язково Малюка Василія Васильовича, який робить феноменальну роботу. Я йому готовий обняти і сказати йому дякую тисячу разів. Чому? Тому що ми бачимо, що це дійсно ФСБшні батюшки. Ви подивитесь, слухайте, ви подивитесь на всіх на них. Це ж люди, які мають прямі зв'язки з Росією, які мають прямі фінансування і вказки з Росією. Тому що про це можна сказати? Я вважаю, що вони повинні бути закриті. Я вважаю, що все це Дмитруки, все це Новінські і схожі на цих людей, які в Німеччині, да, які підтримують московський патріархат, вони повинні бути за градами взагалі.
Новінський, здається, за кордоном, да, зараз під санкціями? Чи в Австрії?
Я вважаю, що позиція повинна бути жорстка. Я хочу вам наголосити і нагадати, якщо не московський патріархат і УПЦ МП, ми би Гіркіна не мали би сьогодні. І як це кончене чмо захопив з 50 людьми, бойовиками, захопили наш Донбас, починалося звідси. Тому я хочу сказати, моя позиція, вона не змінюється.